Працюємо на уроці математики. Тема нашого уроку – закріплення додавання і віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд, а також розв'язування задач. Проведемо усний рахунок. Сьогодні з нами працюють наші улюблені герої мультфільмів «Фіксики». Продовжіть ряд два, чотири, шість, вісім і так до двадцяти. Подивіться уважно, які числа потрібно назвати. Так, треба назвати всі парні числа від двох до двадцяти. Перед вами будуть вирази. Знайдіть помилку. Порахуйте уважно і погляньте, чи правильно розв'язані вирази. Звичайно, ні. Отже, тридцять один плюс тридцять два дорівнює шістдесят три. шістдесят п'ять мінус чотирнадцять дорівнює п'ятдесят один. вісімдесят чотири мінус дванадцять буде сімдесят два. двадцять два плюс тринадцять дорівнює тридцять п'ять. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, а також підручники на сторіночці сто двадцять вісім. Проведемо математичний диктант. Запиши вирази та обчисли їхні значення. Перший вираз – зменшуване п'ятдесят п'ять, від'ємник дванадцять. Знайди різницю. Другий вираз – числа двадцять і тридцять – це доданки. Знайди суму. І третій вираз – число сорок три збільш на тридцять. Перевірте, які вирази ви маєте записати. п'ятдесят п'ять мінус дванадцять, двадцять плюс тридцять та сорок три плюс тридцять. Самостійно обчисліть їх значення. Вирази номер два. Замість пропущених крапок потрібно поставити відповідні числа. Отже, щоб знайти невідомий доданок, пригадуємо правило, треба від суми відняти відомий доданок. Використовуючи дане правило, заповніть пропущені числа. Завдання третє. Розгляньте малюнок. Перед вами альбом та зошит. Альбом коштує двадцять сім гривень, зошит коштує десять гривень. Сформулюй два запитання і розв'яжи утворені задачі. Перше.
Запитання сформулюємо таке. Яка вартість покупки? Це буде наша задача. Отже, двадцять сім плюс десять дорівнює тридцять сім гривень. Пишемо відповідь. Вартість покупки тридцять сім гривень. Друге запитання до задачі. Наскільки альбом дорожчий, ніж зошит? Пригадуємо правило, щоб порівняти, треба відняти. двадцять сім мінус десять дорівнює сімнадцять гривень. Пишемо відповідь. Альбом дорожчий на сімнадцять гривень. Завдання четверте. Розгляньте малюнок. Дайте відповіді на запитання. Перед нами є продукти: батон, кефір, сметана, морозиво, банани і яблуко. Внизу ви бачите ціну цих продуктів і даємо відповідь на перше запитання. Бабуся купила батон, кефір і стакан сметани. На скільки гривень вона заплатила за покупку? Записуємо першу дію. десять плюс двадцять чотири плюс двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять гривень. Пишемо пояснення до першої дії. Ставимо тире, записуємо «заплатила бабуся». Друге запитання. Настя купила банани і морозиво. Скільки гривень вона витратила на цю покупку? шістнадцять плюс одинадцять дорівнює двадцять сім гривень. Пишемо пояснення. Витратила Настя. Далі вам потрібно скласти ще одну задачу за цим малюнком і записати розв'язання складеної вами задачі. Будь ласка, самостійно розгляньте малюнки і утворіть задачу. Попрацюємо з геометричним матеріалом. Перед вами є фігури. Пригадайте, як вони називаються. Овал, трикутник, чотирикутник, круг, прямокутник. Скільки е, всього многокутників є на малюнку? Так, їх три. Один, два, три. Фігури, які мають кути, називаються многокутниками. Прямокутники і трикутник – це многокутник. Молодці! Гарно попрацювали. Дякую вам за роботу.